У Польщі ціле село переносять на нове місце разом з будинками, церквою і навіть цвинтарем. Мешканці Небочов в Сілезькому воєводстві постійно потерпали від підтоплень. Село з кожним роком порожніло і ставало все менш привабливим для життя. Чиновники цю проблему вирішили радикально. Про великий переїзд маленького селища наш кореспондент у Польщі Маргарита Ситник.
Пані Христина – одна з небагатьох мешканок, яку ми зустрічаємо в Небочовах. Вона тут прожила усе життя, а тепер готується до великого переселення.
Musiała z tego domu zrezygnować, bo co by ostatnio światło gasić.
Мусила відмовитися від цього будинку, бо що я буду, останнє світло гасити?
Її будинок ще зберігає сліди найбільшої повені 97-го. Тоді велика вода забрала найдорожче.
Miała taką tragedię, żebych nikomu nie życzyła, bo mnie się mąż utopił.
У мене була така трагедія, нікому б не побажала. Повінь забрала мого чоловіка, він потонув.
Jadą z łodzią, fotela mam.
Регулярні підтоплення не давали спокою небочовцям. Село почало порожніти, аж поки влада не запропонувала перенести його в інше місце і знайшла на це гроші. Ось це одне з видовищ, яке не давало життя мешканцям Небочов, але тепер воно служитиме на користь. Після того, як небочовці переїдуть, село зрівняють із землею, заллють його водою, тут вже ведуться певні роботи, а на його місці створять водосховище, яке захищатиме жителів району від повеней. Частину будинків в селі вже знесли або знеструмили, мешканці решти на валізах. На сільському кладовищі вибивають надгробне каміння під наглядом камер з усіх боків, щоби не переплутати потім, коли облаштовуватимуть цвинтар на новому місці. Небочовці поставили владі умову – переїдуть, якщо в нове село перенесуть кладовище та зведуть костьол.
Tam mają być budowane świetlica,
Там вже буде костьол.
Через кілька місяців у новій церкві нових Небочов вже правитимуть служби.
remisa, ale to...
Храм поблизу щойно зведеного будинку пана Владислава. Разом з родиною та величезним собакою Йоріком він вже пару місяців обживається на новому місці.
No tutaj mamy jadalnię.
Тут у нас їдальня, а це такий простір, де телевізор дивимося щодня.
Такий собі, як у нас кажуть, євроремонт. Гроші на будівництво частково компенсувала влада за старий будинок, частково зводили власним коштом. Родині навіть до нових сусідів не треба буде звикати. Поруч добудовуються старонебочовські. У новому селі вже пару вулиць з будинками. Перша черга – 40 осель. Уся територія – суцільний будівельний майданчик.
To jest taki potoczek.
Тут тече струмок, за тими деревами має бути футбольне поле.
Tam ma być boisko za tymi drzewami.
А тут ще збудують цілий район.
No a tutaj jeszcze to osiedla całe, nie?
У селі є струм, каналізація і, головне, дороги. За кілька місяців будуватимуть пожежне депо, ринок та стадіон. За планом, нові Небочови будуть більшими, ніж старі, і почнуть відлік нової сільської історії – без повеней та підтоплень. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, Польща, ТСН 1+1.